Вітаю, модельники каналу DMC. Це відео продовження розпаковки автоарту всій красі. Тому не затримаємось і переходимо до перегляду відео.
І так, ось такий от корвет. Ну, дуже симпатичний. Ви просто взгляніть на цю деталізацію. Дуже багато дрібних елементів, таких як колпачки на колесних дисках. Ось такі от вінтообразні. Ось такі от дрібниці. Схоже на обтікатель, не впевнений, що це. Замки капоту, вихлопна система. Є в нас імітація, коли нагрівається метал сильно і залишається такий паттерн. Також замки, я так розумію, задньої кришки. По ідеї, тут у нас багажник має бути. Ну, не знаю, наскільки він там є. Така от задня оптика. До речі, зроблена не з кляшками, а просто пофарбовані елементи. І номерний знак з надписом Stingray. Вихлопна система також у нас тут. Так, друзі, я щось не розумію. У нас і тут вихлопна система, і тут вихлопна система. Або я щось не розумію. Ну, ви мене виправите, якщо знаєте, якщо ні, я сам пошукаю. Ну і ось такий офігенніший салон. Що мені подобається в автоарті, в кабріолетів вони зазвичай роблять деталізацію краще, ніж у моделей, у яких не можна потрапити в салон. Ось така от тенденція. Такі от у нас паски безпеки можна побачити. І ось така приборна панель. Також є педалі. І ось таке от дзеркало заднього виду просто посеред лобового скла. Ну, тому що у нас воно складається з двох частин. І на самому лобовому склі у нас є також дзеркала заднього виду. Ну і передочок. Ось такий от передочок, досить смішний. Виглядає цей корвет як сом. От щось мені нагадує. Або акулу молот. Теж досить така схожа форма. Такий от логотип корвет на капоті. І ось такі от глухі імітації решіток. Така от досить красива модель. Дуже мені подобається цей корвет своїм форм-фактором. Давайте подивимось, що в нас наступне. А наступне в нас навіть і не достану, напевно. А ні, достану.
Наступна у нас модель — це ще один Chevrolet Corvette Stingray. Тільки це в нас Mako Shark Edition. Давайте відкривати. Ось такий от Corvette. Якщо чесно, зі всіх моделей в моїй колекції, да, у мене і такий корвет є в колекції, це мій найулюбленіший. Саме своїм кольором і форм-фактором, який якраз таки нагадує акулу. Він мене дуже зачепив. Коли я його побачив, одразу собі придбав колекцію. Ну і давайте рухатись по деталізації. Зараз я трошечки світла вам додам. Може, буде видно краще. Ось такі от у нас колесні диски. Може, навіть фокус візьметься. Да. Зроблені теж цікаво, але колпачки вже не випирають, як на минулому. До речі, не сказав про минулий, в нього поверталась також передня вісь. Все ж таки це старий автоарт і все ще ця фішка є. Ось такий у нас салончик на дереві. Під імітацію дерева. Дуже багато якихось приборів, індикаторів, ручка перемикання передач. Ну і так в цілому салончик непогано продеталізований. До речі, нема пасків безпеки, тому що все ж таки минулий Стінгрей, він більше гоночний, а це в нас типу гражданський. І ось така от вихлопна система з-під капоту виходить з 4 циліндрів і тут через трубу з'єднується в дві. <clears throat> Досить красиво зроблено. Ну і ось такі от ручки відкривання дверей і знов ж таки дуже маленькі дзеркала. Навіть фокус на них не береться. До речі, є ось такі от шильдики на борту, Mako Shark і намальована акула. І ось така от задня частина. Дуже схожа на Stingray минулий, але є свої відмінності. У нас таких три червоних ліхтаря на кожну сторону. До речі, досить непогано, знову ж таки, зроблено дніще у цієї моделі. Є у нас імітація підвіски, двигуна. Цю модель я свою відкручував, але не впевнений, що фотографував. Скоріш за все, ні. Тому вам не зможу показати. Ну, в цілому, ось такий от дуже красивий корвет. До речі, про передню частину нічого не сказав. У нас тут одна ось така от фара.
Інші в нас виїжджають з-під решітки. Ну, в реальному автомобілі, в цьому, звісно, ні. Ну і може на прев'ю поставлю, хоча його не дуже видно. Давайте рухатись далі. Так, по ідеї залишилось всього дві моделі, тому розпаковка підходить до свого кінця. І так, наступна модель це в нас Jaguar XJ8. Ось такий от бізнес-седан червоного, ну такого навіть червоно-коричневого кольору. Знову ж таки, це в нас AutoArt XJ Red. Ну, все ж таки він червоний. Давайте відкривати. Ось такий от офігенніший Ягуар. Я чесно скажу, я не фанат ягуарів, але саме седани мені досить заходять. І, напевно, XJ220 теж один з моїх улюблених автомобілів. Ну, давайте розглянемо детальніше. Ось такі от у нас колесні диски. Є імітація тормозних, як я бачу, і логотипи Jaguar на них. Передня частина така от досить охайна. Чотири маленькі фари, поворотнички. Поворотнички просто вифарбовані. І туманки у нас, по ідеї, зроблені теж як скляшки. Ось такий от дворничок один великий на все лобове скло, пластиковий. Дзеркала заднього виду. До речі, ручки дверні не зроблені як окремі деталі, і, в принципі, просто пофарбовані в кольор кузова, не виділили їх іншою фарбою. Ось такий от салончик, дуже, до речі, дуже-дуже детальний. Приборна панель, прям як в реальному автомобілі. Є у нас рульове колесо з перемикачами поворотників навіть. Ось така от задня частина. Теж, до речі, дуже, от навіть фокус не береться, дуже дрібні шильдики XJ8 і Jaguar. Прям маленькі і досить детально зроблені. Ну і вихлопні труби також у нас є. Також має бути дуже файна імітація дніща двигуна. Є у нас і передня підвіска, і задня, і вихлопні труби через все дніще.
В цьому плані старий автоарт дуже радує. Ну і в цілому все. Ось такий от якісний ягуар. Дуже симпатична модель. Трошечки мені, знаєте що, якщо так от здалека дивитись, трошечки нагадує Ford Crown Victoria. Ну і остання модель, що в нас залишилась, я вже навіть не пам'ятаю, що то має бути. Ага. Вже побачив, і це у нас черговий ягуар. А сам ягуар C-Type. Ось такий от зеленого кольору. Маленький, проворний, спортивний ягуар досить старих років. Давайте відкривати. Друзі, користуючись випадком, скажу, що детальніше ознайомитись з фотографіями цих моделей, а також, можливо, придбати якісь із них, ви можете в моєму Telegram або Viber магазині, посилання на які буде під описом цього відео. Переходьте та не втрачайте можливість придбати ось такі от файні раритетні моделі. Ну а ми переходимо до нашого Ягуара. Колеса схожі на стінгреївські, маленька спідсовка і колпачки. Також зроблені окремою деталлю. Поворотні, по ідеї, поворотна передня вісь має бути. Вона дуже небагато повертається. Ось це, напевно, все. Ну і на тому дякуємо. Ось така от передня частина. Красива, мені подобається форм-фактор передньої частини, і решітки, і фар. Виглядає воно досить лаконічно з кузовом. Оптика зроблена дуже непогано. Ну і ось такий от типу номерний знак. Ось такий салончик. Є в нас вогнегасник, по ідеї. Салончик зроблений простіше, ніж на тих же корветах, але і пустіше, тому що це в нас більше спортивний автомобіль. Ось таке от лобове скло маленьке. Ну, типове для автомобілів тих років, особливо спортивних. І ось така задня частина. Задні фари зроблені просто пофарбовані, не скляшки. І ось така, по ідеї, горловина бензобаку дуже велика. Також має бути продеталізоване дніще все. Ну, принаймні, я бачу, що воно пофарбоване срібною фарбою. Ну, цього ми не дізнаємось, напевно. І ось така вихлопна система. До речі, не пофарбована, просто типу білий пластик. Але наважились і пофарбували отвори чорною фарбою, щоб вони виглядали як отвори. Що не завжди робиться.
Ну і ще у нас дрібниці такі, як ось ця штука, схожа на якусь ручку. Для того, щоб, можливо, капот відкривати, піднімати. Ось такі от шкіряні замки. І ось такі от петлі дверні. Ну і в цілому все по цій моделі. Ось такий от теж досить симпатичний маленький ягуар. Досить непогано буде виглядати з корветами. Поки я тут закінчив з останньою моделлю, почалась повітряна тривога, реалії України на сьогодні. А я на цьому з вами прощаюсь, друзі. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі, це дуже підтримує мій канал, а також я би хотів почути вашу думку та, в принципі, поспілкуватися зі своїми підписниками. Ну і до зустрічі, друзі, <laughs> до наступних розпаковок.